А раптом ви не знаєте, друзі, сьогодні День морської піхоти України. Це не просто рід військ, а гордість військово-морських сил і символ стійкості у війні проти Росії. Вони захищають узбережжя, острови, порти, аеродроми і беруть участь у найризикованіших операціях.
З перших днів повномасштабного вторгнення морпіхи стали справжнім щитом України від легендарної оборони Маріуполя та Зміїного до боїв у степах Донеччини. Про героїчні операції морських піхотинців далі в дайджесті Каріни Шевченко.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Легендарна фраза, що стала гаслом українців у великій війні проти Росії, відома на весь світ. Відповідь окупантам на вимогу здатися озвучив морський піхотинець Роман Грибов, який згодом потрапив у ворожий полон. Ці слова прозвучали в день 24 лютого 2022 року. Надвечір зв'язок із захисниками зник.
У нас була стрілкотня, більше у нас не було нічого. Лежали на пірсі, тоді було дуже холодно. Вони нас положили мордою в пол на пірс, і ми до 4 ранку 25 числа просто лежали на желізі.
В день повномасштабного російського нападу острів Зміїний обороняли 38 прикордонників та півсотні морських піхотинців. Росіяни 20 гектарів території обстрілювали з крейсеру «Москва» та патрульного корабля «Василь Биков». Згодом ці кораблі Україна потопила. Окупанти залишили Зміїний 30 червня, назвали це жестом доброї волі. І за тиждень там вже були наші військові. Розмінували прибережну зону та встановили український стяг. Звільнення острова стало важливим етапом у війні. Це дозволило розблокувати морську торгівлю та судноплавство, а також відновити експорт українського зерна через Чорне море. А це кадри боїв за Маріуполь. Оборона тривала 86 днів і стала легендарною. При тотальній перевазі противника Росія спрямувала на місто близько 25 тисяч солдатів. Наші морпіхи, бійці з полку «Азов», Нацгвардії, ЗСУ стримували ворога. Вони зайняли позиції на заводах «Азовсталь» та імені Ілліча. На комбінат Ілліча безжально летіли ракети та снаряди. Їжі та ліків у морпіхів вже не вистачало. Частина військових спробували вийти з міста і потрапили у полон. Інші після 12 квітня змушені були відійти до Азовсталі.
Взяли ту техніку, яка в нас залишилася ціла. Це були і громадянські машини, і бронемашини марки «Казак», але такі наполовину робочі. От, просто перекрасили, намалювали зетки, намалювали собі білі пов'язки і поїхали через блокпости вже рашистські на Азовсталь.
Нас зупинивши на блокпосту, спитали, хто ми, що ми. От, у нас спереду їхали люди, які були російськомовні. Вони сказали, що ми свої, ви що, не видите, і нас пропустили.
А далі були жорсткі бої за Азовсталь. Окупанти закидували заводи бомбами і снарядами. 17 травня Генштаб ЗСУ заявив, що завдання гарнізону Маріуполя виконано. Щоб зберегти життя військових, оборону міста припинено. Українські бійці, попри критичну нестачу боєприпасів, завдали Росії непоправних втрат і відтягнули сили противника від інших міст. 3000 морських піхотинців досі вважаються зниклими безвісти або ж перебувають у російському полоні. Це офіційні цифри за 2025 від Координаційного штабу з питань обміну військовополоненими. Водночас, за даними полку Азову, понад 850 їхніх бійців перебувають у російських катівнях. А це вперше наші бійці форсують Дніпро на катерах та висаджуються на лівому березі Херсонщини, що контролюється Росією. Масштабну операцію восени 2023-го провели морські піхотинці спільно з силами спеціальних операцій та військовими ТРО. Точкою опори стало село Кринки. Бої за утримання цього плацдарму тривали понад 8 місяців. Противник гатив артилерією, авіацією, дронами та штурмував малими групами. І попри те, що операція поки не переросла у повноцінний наступ у глиб лівобережної Херсонщини, бої за Кринки стали стратегічно важливими. Вони уповільнили російський наступ на фронті, зокрема на Донеччині, Харківщині та Запоріжжі.